Друзі, всім привіт! Знову ж таки, CJ вийшов на вулицю, йому щось не те так, друзі. OJ Лок сказав, що десь є сміттєвоз, в якому є дуже велика сума грошей. Сьогодні ми спробуємо його знайти та ограбити. OJ Лок нам скинув його місце положення та розказав, що коли ми його вкрадемо, буде дуже-дуже погано. Тому, друзі, я надію, що ви обов'язково поставили лайкусик під цим відео та підписалися на мій канал. Друзі, я пропоную вам одразу взяти мій тепловізор. Так, я чувствую, що десь ось там це так і буде. Так, добре. Давайте, значить, тоді сідаємо у нашу автівочку. Так, спускаємося. Друзі, сідаємо уже у нашу побиту автівочку. Нам дадуть 250 тисяч доларів. Так, друзі, місце у нас є. Так, добре, значить, тоді їдемо на цю точку. Я надіюся, звісно, друзі, що буде все добре. Так, навігатор мені показує наліво. Ой, друзі, мене навігатор чуть-чуть збився. Так, все добре. Так, друзі, я думаю, що... Пончик. Я думаю, що у нас вийде це пограбування. Все-таки 250 тисяч доларів. Це дуже велика сума. Так, поліцейські. Щоб не привертати увагу, будемо стояти на червоному кольорі світлофора. За поліцейськими я не хочу їхати. Так, повертаємо направо. Так, друзі, десь ось тут стоїть міточка в мене. Так, заїжджаємо в цей провулок. Я боюся, щоб не було засади. Друзі, тут немає цього сміттєвозу. Мені здається, що ми кудись трішки не туди заїхали. Але все-таки мені здається, що він буде десь тут. Зараз ми йому передзвонимо. Алло. Так, скажи мені, будь ласка, OJ Лок, чому ти мене надурив? Тут немає ніякого сміттєвоза. Тобто немає. А так, це немає його тут. Він мені, друзі, ще сказав, що щоб я почекав, що його мають потім доставити. Так що нам треба бажано зараз сховатися та дочекатися. Давайте, друзі, я пропоную вам зараз навіть трішки від'їхати та дочекатися, поки він там прибуде. Так, друзі, тому пропоную вам зараз пошукати. Друзі, я думаю, що нас все-таки надурили і що ніякого сміттєвоза не буде. Це що таке, друзі? Це наш сміттєвоз? Але як він тут появився?
Так, пробуємо з'їхати звідси, можливо, якось. Ай-яй-яй, друзі, він горить! Друзі, він горить. Фу, друзі, ми дуже з вами вчасно вийшли. Я думаю, що нам прийдеться, напевно, чекати наступного сміттєвоза, коли він приїде. Бо я думаю, що ми одного сміттєвоза підірвали, хоча по факту це були не ми. Ось, друзі, наш новий сміттєвоз. Так, тихо, я пропоную вам звідси поїхати. Так, його доставили, все. Поки робітники не бачать, ми з вами звідси уїжджаємо. Так, обережненько. Так, тихо, не протирайте нас, будь ласка. Тут знаходяться дуже-дуже великі гроші. Так, добре тоді. Я подивився на карту. Так, нам потрібно поїхати в таке місце, де нас буде важко знайти. Давайте весь цей провулочок заїдемо. Так, щоб спутати людей. Вдруг вони нас здадуть, бо тут також є свідки. Нам треба заїхати в таке місце, де точно людей, ну, де нас буде важко побачити, друзі. Так, ну тут їздять все одно автівки. Так, чуть-чуть поламали. А ну, друзі, в мене є одна ідейка. Так, добре, нас пропустили. Давайте ось тут це і зробимо. Так, друзі, зараз підійдемо та будемо шукати нашого, ой, вертольота. Не вертольота, а наші гроші. Так, я беру зараз спеціальний, друзі, предмет. Я беру спеціальний предмет, друзі. Друзі, я знайшов 250 тисяч доларів. Нам потрібно зараз позбавитися від цього, звісно ж таки, грузовика, щоб нас потім не знайшли та у нас не було проблем. Друзі! Друзі, в нас появилися зірки. Друзі, ось про що нам говорили. Ой, за нами уже їдуть. Ай, ми... Ні, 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 ні. Все має бути добре. Ми... Ні.
Пошел нахуй, мусор!
Ні. Все, друзі, це капець. Ні, ми провалили місію та не зловили ці 250 тисяч гривень. Доларів. Тому, друзі, я хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Це була повна невдача. Але це, друзі, неправда. Це не кінець. Ми ще раз і ще раз будемо це робити, поки в нас не вийде. Тому що, як ви пам'ятаєте, це нам говорили, що воно там буде. Так, друзі. Це, звісно, був жарт, відео так швидко не закінчиться. Так. Нам потрібно викрасти якусь машинку.
Так, сідаємо швидко. Друзі, я зрозумів, нам потрібно знайти тачку для відходу. Ой, так це поліцейський участок. Нам потрібно знайти одразу тачку для відходу, щоб втікати на ній, а не на тому сміттєвозі. Тому що сміттєвіз, він дуже-дуже повільний, друзі. Так, якщо я не помиляюсь, то тут нова точка спавна цього сміттєвоза. Так, він має бути десь ось тут, друзі. Це я не знаю, але мені сказав, що якщо в мене не вийде, тут буде друга точка сміттєвоза. Так. Добре, давайте тоді, напевно, пару хвилин почекаємо. Так, друзі, сміттєвоз уже з'явився. Чуть-чуть перевернувся, ну добре. Знаєте, друзі, як ми зробимо з вами? Так, ми туди їхати не будемо. Дивіться, ми зразу в такому місці, де нас буде важко знайти. Тому давайте одразу зараз звідси. Так, одразу звідси знайдемо ці гроші. Друзі, я знову знайшов ці гроші. Так швиденько, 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 друзі, тікаємо звідси. До речі, странно, що нам зараз не дався рівень розиску. Ну, я думав, що нам би його дали. Друзі, розиск появився. Все, друзі, нам потрібно тікати та скритися зараз від цих копів, тому що зараз у нас дві зірки розиску. Я думаю, що тут це буде самий ідеальний варіант. Чи все-таки давайте, друзі, вийдемо в місто, тому що тут, як ви бачите, тупік. Швидко виїжджаємо та просто тікаємо. Тому що, друзі, вони нас знову знайшли. Вони знайшли наше місце положення. Давайте одразу сюди поїдемо. Нам потрібно їх сплутати. Нормально так. Так. Друзі, я думаю, давайте тут ми з вами будемо, що вони нас тут не знайдуть. Все, друзі, це пропало. Розиск пропав. Добре, друзі, на цьому тепер наша серія вже точно закінчується. Ми викрали 250 тисяч доларів, а з грузовиком я потім позбавлюся. Тому дякую всім за перегляд. З вами був CJ, він який зараз іде спати, та Паша Міні. Тому всім до зустрічі та всім пока.